Всім привіт! І нове відео порівняння служб. Ну, не порівняння, а мої відгуки, як я працюю. Перша служба, у якій я зареєструвався, 838. Це, наскільки я знаю, це служба пішла саме з Маріуполя, з міста якого, на жаль, вже нема зараз. Я зареєструвався і почав працювати на наступний день після реєстрації. У той же день мене зареєстрували, все було дуже швидко, все дуже зручно. Ще навіть я тоді машину не встиг переоформити, вона ще була на номерах Донецької області, бо машина ж з Бахмуту, як пам'ятаємо. Потім, коли я вже перереєстрував на харківські номери, на своє ім'я, перереєстрацію, ну, коригування у реєстрації зайняло, може, там хвилин 15. Це можемо записати одразу в плюс 838. Підтримка працює дуже непогано, дуже швидко все вирішує. Перше, що хочу сказати, під час повномасштабного вторгнення спочатку у них комісія була 0%. І це було дуже привабливо. Замовлень було багато, у ефірі замовлень було багато. І комісія 0, ну тоді мені дуже подобалось працювати через 838. Додаток, саме додаток, саме головний плюс, він дуже простий, він дуже легкий, він дуже простий, ніколи ніяких проблем не було. Одна оця проблема була, ну я розумію, що це не глюк додатку, а глюк самої системи. Це було пару місяців тому, коли в мене рейтинг 100%, я беру замовлення, воно починає мені, ну, пропонувати, я ж натискаю підтвердити, і воно щезає. Наче як я сам його відхилив. І мінус рейтинг 1%. Ну, це не дуже важливо, нічого страшного. Оце один єдиний раз. Так, ніколи ніяких проблем немає. Дуже додаток невибагливий до інтернету. Тобто, навіть якщо слабкий інтернет буде, замовлення пробиваються. Інтернет, якщо пропаде і з'явиться, можна навіть і не відчути цього, ти навіть і не побачиш. Тобто додаток класний. Оновлень я не пам'ятаю. Навіть оновлень я, може, за цей рік один чи два рази я скачував, тобто і оновлень немає, ну там нема чого оновлювати. З мінусів, плюс те, що він дуже простий, мінус, фільтрів майже ніяких немає. Щось набудувати собі – ні. Можна збудувати, ну от я кажу, як сам, як водій, як драйвер. Можна збудувати собі тільки сектор прибуття. Тобто я там, наприклад, стою десь на вокзалі, мені треба там в сторону дому. Два райони я можу поставити.
І саме не по сектору, а вибрати радіус по цьому району. І можна зачепити там якийсь приватний сектор. Ну, це незручно і якось, ну, дуже просто. Тобто немає глибокого такого налаштування. Другий фільтр – це можна поставити ціну мінімальну за загальну ціну за замовлення. Тобто я не хочу брати замовлення, там, якого вартість буде менше, ніж 200 гривень. Тобто 199 я вже не візьму. Ставлю 200, там замовлення 200, але якщо у цьому замовленні буде там 25 кілометрів, 27 навіть може бути, а мінімальна ціна стоїть у мене 200, воно мені візьметься. Тобто тут також не можна от налаштовувати дуже глибоко ніяк. І третій фільтр – це в них мінімальна ціна за кілометр. Тобто там можна поставити собі, щоб ціна була там 10 гривень кілометр. Замовлення не менше, ніж 10 гривень. І замовлення там, наприклад, у нас іде 70 гривень за 5 кілометрів. Я його візьму. А якщо там ціна 80 гривень, наприклад, за 9 кілометрів, я вже його не візьму. Оце і всі налаштування. Більше налаштувати нічого неможливо. По секторам, я сказав, ще раз повторюсь, по секторам тільки два сектори прибуття я можу собі обрати. Потім вони зробили комісію згодом 5%, потім, здається, 7%, і зараз от уже було 10, зараз підняли до 11. Там ще була перетрубація з фінансовою системою, виводити кошти, були партнери, потім все це помінялось. Зараз так і як було 2,5%, так воно і коштує 2,5%, але поповнення балансу з картки зараз зробили безкоштовним. І це, ну, великий плюс. Бо коли ти поповнюєш баланс для того, щоб працювати, платити комісію за замовлення, і ти ще за це платиш. Є служба, у котрій поповнення балансу коштує 15%. За що? Ну, це взагалі божевілля. Тут зробили зараз 0. Це, безперечно, жирний великий плюсик. По цінам 838, як правило, ну, воно демпінгує ціни. І, як правило, люди визивають тільки економ. І ціна кілометра, ну я ж кажу, там проїхати 20 кілометрів 170 гривень. Ну, це якось дуже дешево. Вимоги до машин у них дуже великі при цьому. В мене Leaf пройшов тільки економ і стандарт. І саме в чому прикол, що економ я вимкнути не можу цю категорію.
Кумчик зі своїм акордом пройшов економ, стандарт і комфорт. І економ він може вимкнути. Я тільки у дві категорії і не можу вимкнути. Так, там ще додатково можна автокрісла, буксирування, дитина, міжмісто. Ну, я те все не вмикав. Тобто працюю тільки в двох категоріях – економ і стандарт. Недоліки 838. У попередньому відео про уклон я забув сказати про компенсацію. Компенсація уклона на те, що я вже попадався, коли я приїжджаю, а пасажира нема, або вже пасажир уїхав, або не відповідає. Якщо я приїхав до подачі, проїхав більше, ніж кілометр, кілометр більше, 30 гривень. Якщо я стояв там біля під'їзду одного і подача була там на сусідній під'їзд або там в сусідній будинок, ніякої компенсації немає. 838 взагалі ніякої компенсації немає. Я попадався, що приїжджаєш, нікого немає, я телефоную, так і так, пасажир, добре, скасовуємо замовлення. Я кажу, добре, а компенсація? Ми нічого не компенсуємо. Ну, це якось неправильно. І по 838 був у мене пасажир. Ну, це єдиний раз, коли взагалі в мене за рік пасажир, я його не повіз. Ну, це не перший, не один такий пасажир. Саме пасажир один, який мені забруднив, зіпсував салон. Це був дуже нетвереза людина, хлопчина. З лікарні я забирав його, йому там щось зашивали руку, він сів. В нього потекла кров, заляпав сидіння, заляпав двері, карту дверей. Я кажу, виходьте, я вас не повезу. І таке цікаве запитання, а чому? Ну, я так кажу, тому що з тебе кров виливається. Іди зашивайся далі. Я ж телефоную службу скасувати замовлення, кажу, мені зіпсували салон, все в крові, якась компенсація. Відповідь така, нам дуже шкода, що таке сталося, але, на жаль, ми нічого не компенсуємо. Оце було дуже прикро. Тобто мені треба було зніматися з ефіру, з лінії, їхати додому, це був інший край міста, і на цьому закінчувати роботу. Але я все-таки взяв тоді людину в сторону дому, попрохав, сідайте тільки назад, бо спереду мені зіпсували там салон брудно. Ну, відвіз, висадив і почав перекисом водню витравлювати ту кров. Ось такий от, що по 838. Підтримка ввічлива, додзвонитися непогано до них. Ти їм телефонуєш на короткий номер 838, вони самі передзвонюють.
По кількості замовлень 838 у ефірі постійно є якісь замовлення, і це можна використовувати, ну я використовую як показник. Якщо я в уклоні там замовлень не бачу, там коли-не-коли там щось у ефірі з'являється, там он таксі бачу інколи є, то 838. Ти заходиш і бачиш там 20 замовлень в ефірі. Ти розумієш, що робота є. Якщо ти бачиш там 8-10, розумієш, що робота така не жвава. Якщо 3-4, то розумієш, що роботи взагалі немає. Це, ну, на даний момент, на даний час це як показник. Окремо, що хочеться сказати за контингент 838. На жаль, контингент дуже часто та майже постійно зустрічається дуже нетверезі, дуже люди такі, ну, не хочеться ображати, але ну, брудний одяг у них, сідають, я розумію, що там зіпсують чохли, ті треба буде прати потім. І наркоманія. Це є, це, ну, не таємниця, не скриваємо. Я декілька разів потрапляв. Це був у нас, ми називаємо жаргон, тур у світ закладок. Оце є. Я їздив, я і викликав поліцію. Наче сідають, все добре. Ну, перші рази. Потім я вже приїжджав, я розумів, що це буде. Я казав, я вас не повезу, вибачайте, до побачення. Телефоную диспетчеру, ну, знімаємо замовлення. Я маю право не вести пасажира, якщо я бачу, що він у стані алкогольного сп'яніння. Я вже казав, повторююсь, я не проти, що людина випила, відпочиває, ну, ведити себе гідно, як людина, а не як свинюка. І коли ти приїжджаєш і виходить тіло, ледве на ногах воно тримається, воно стоїть, хитається. Ну, що його вести? Ну, не хочу я цього. Телефонуєш і кажеш, так і так, пасажир не тверезий, все, знімайте замовлення і уїжджаєш. Тобто, на жаль, контингенту 838, як правило, це все залежить від ціни. Економ-тариф, дуже дешево. І не треба ніякий додаток. 838, три цифри дуже легко запам'ятати. Людина викликає з будь-якого телефону, може там наговорити такого, що ти і не знайдеш її потім. Було таке, що телефонуєш, та де ви є? І вони там намагаються щось пояснити, ну, а ти не розумієш де. Це із мінусів. Сказати, що чого плюсів чи мінусів більше 838, я не можу, бо є і плюси, і мінуса. Зараз, коли комісія 10% і замовлення майже всі економ, так, мені писали там щодо корони, щодо рейтингу. У тому році я ще намагався зробити. Я робив там замовлення по доїзду, там трохи рейтинга більше дає. Потім, як там, замовлення таємниця, чи як там, я не пам'ятаю, що ти приїжджаєш, відбиваєш, ну, береш замовлення, ти не знаєш кінцевої адреси, поки ти з пасажиром не зустрінешся, там за це більше рейтингу дає. Я отримував корону.
Але зараз я не хочу там набивати собі рейтинг, щоб там більше працювати. Можна забрендуватись, але ти тільки цим не будеш сплачувати комісію. Ніяких доплат, бонусів ти не отримаєш. Тому брендуватися я не бачу ніякого сенсу, просто тільки за те, що ти не будеш там платити комісію і бачити більше замовлень, які по тарифу мені тільки стандарт, ну, я не бачу сенсу. Якщо будуть якісь питання, напишіть в коментарях, не забувайте, обов'язково прочитаю, відповім або випишу окремо і на наступному там відео, через одне, через два відео зробимо знову відео відповіді, як було там декілька відео тому. На цьому, мабуть, все. За 838 я розказав свою суб'єктивну оцінку. Я не претендую, що це 100% правильно. Я розказую, як я це відчуваю на собі. На цьому все. Не забуваємо. Лайкосики, дзвіночок, коментарі, підписочка. Обов'язково щось пишіть, відповім, розкажу, зніму. Все, всім пока-пока.